Апаратна нарада 2 листопада розпочалася з приємної процедури роздачі грамот. За вагомий внесок у розвиток освіти відзначили заступника начальника відділу освіти Галину Воробйову. Грамотами обласного управління освіти нагородили педагога-організатора 15-ї школи Ольгу Помиліло і шеф-кухаря 11-ї загальноосвітньої Тетяну Сало. Потім перейшли до буденних питань. В Укртелекомі почастішали випадки крадіжок комунікацій. Востаннє вкрали 2 метри дроту прямо в колодязі. Начальниця організації Людмила Старостіна зазначила, колодязі з комунікаціями доводиться закопувати.
Да, мы колодцы засыпаем, действительно, но потом, если повреждения, нам его раскопать, это видно. Ну, есть такие моменты.
Опалення у 18-й школі комунальники обіцяли полагодити до 9 листопада, а уроки розпочнуть 11 числа. Чи справдяться ці прогнози, побачимо. Побачимо також, чи відремонтують багатостраждальну побиту вулицю Карла Лібкнехта. Спеціалісти вже обстежили цю транспортну артерію і до кінця поточного тижня обіцяють розпочати ремонт. А от ненакритий ливньовий колодязь на перетині вулиць Комунарів і Чубаря, схоже, ніхто накривати не збирається. Незважаючи на те, що він розташований якраз біля пішохідного переходу, і вночі тут ходити небезпечно.
Не знаю, тут же и школьники все ходят, я не знаю. И переход же здесь, вот переход. Кто-то так рот раскрыл и.
А давно вы ее уже наблюдаете?
Ну, давно, конечно, еще с прошлого года.
Боюся. Очень даже сильно.
Боитесь тут вечером ходить?
Бесполезно все это.
Чи ліквідують комунальники цю мисливську пастку, до якої втрапила не одна невинна людина? Невже громада заслуговує на такі атракціони?